Анатолій Валевський. Лялька з подарунком. До дня народження улюбленої онучки бабуся вирішила підготувати подвійний подарунок. У невеликій крамниці дитячих іграшок, що знаходиться на тихій сусідній вулиці, на найдальшій полиці, вона вже давно примітила дивовижну ляльку, яка дивилася на світ широко розплющеними наївними очима і щасливо посміхалася. Її кіски стояли сторчма в різні боки, ніби лялька з цікавістю прислухалася до всього, що відбувалося навколо, і раділа будь-якій найменш помітній події. Невигадливе рожеве плаття з червоною кофтиною і трохи грубуваті малинові черевики надавали їй трохи простий вигляд. Зважаючи на все, вона була трішечки дурненькою, але її захоплені очі так і сяяли добротою. Бабуся купила ляльку, принесла її додому і посадила на стіл біля дерев'яної скриньки, в якій пишно квітлі ніжні віоли братки. Потім вона запакувала в маленьку подарункову скриньку свою стареньку улюблену каблучку, яку колись дуже давно, коли сама була ще маленькою дівчинкою, отримала в подарунок від своєї бабусі. Скриньку з каблучкою вона в'язала рожевою стрічкою, прикрасила квіткою і поставила поряд з лялькою. Тепер подарунок був готовий, і бабуся, добродушно наспівуючи якусь пісеньку, пішла на кухню готувати ще один смачний сюрприз – святковий пиріг із малиною. А лялька з нетерпінням чекала на прихід онуки, захоплено поглядаючи на скриньку з бабусиною каблучкою.